Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о 9-й зупинись на хвилину мовчання. Віддай шану тим, хто віддав найдорожче. Що робити під час хвилини мовчання? Головне – зупиніться. Навіть якщо ви кудись поспішаєте, адже йдеться всього про одну хвилину. У тиші вшануйте тих, хто віддав життя за Україну. Під час хвилини мовчання ви можете згадати когось із близьких, знайомих чи просто людей, яких ви знали і які, на жаль, загинули. Під час хвилини мовчання ви можете помолитися за загиблих. Якщо ви з дітьми, пояснюйте їм, чому важлива хвилина мовчання. Що не слід робити під час хвилини мовчання? Байдуже продовжувати рух далі, вдавати, що ви не чуєте оголошення про хвилину мовчання або не розумієте, про що йде мова, голосно розмовляти чи сміятись, вмикати музику або розважатись у будь-який інший спосіб. Неприпустимий будь-який прояв неповаги до військовослужбовців та загиблих воїнів. Хвилина мовчання про кожного, хто віддав життя за Україну. Цьогоріч Конституції України, основному закону нашої держави, виповнюється 29 років. Перші дві статті Конституції говорять, що Україна є незалежною суверенною державою, і цей суверенітет поширюється на всю її територію. Ми довго сприймали ці слова як щось звичне, дане нам історією, але з початком повномасштабного вторгнення московської навали в Україну вони набули нових значень. Українці – наші герої сьогодення, захищають права і свободу кожного громадянина нашої батьківщини на полі бою та виборюють нам із вами право жити під мирним небом. Тож нехай цей день стане символом єдності та сили нашого народу. Залишаємося незламними, щоб бути вільними. Шановні аграрії наших громад, щиро вітаємо вас із Днем фермера. Це свято не просто дата в календарі, це визнання вашої наполегливої щоденної праці, любові до рідної землі та великої відповідальності за майбутнє наших громад і всієї України. Ви на передовій продовольчої безпеки. Саме ваші натруджені руки вирощують хліб на столі, зберігають традиції та наповнюють села життям. Нехай кожна засіяна вами нива щедро родить, фермерська справа приносить не лише врожай, а й натхнення, гордість і впевненість у завтрашньому дні.
Бажаємо вам міцного здоров'я, достатку, миру в родинах і на землі, мудрих рішень та гідної оцінки вашої праці. Увага! Погіршення погодних умов. За даними Укрметцентру, 10 липня зливи, грози, місцями град і шквали до 22 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий. 11 липня короткочасні дощі та грози. Поради від рятувальників. Зачиніть вдома вікна, приберіть речі з балкону, вимкніть електроприлади. На вулиці тримайтеся подалі від дерев та рекламних щитів. Автівку не паркуйте під деревами. На природі не ховайтеся під поодинокими деревами та не купайтеся. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте 101. Будьте обачні. Увага! На території району проводиться імунізація диких тварин проти сказу. Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області інформує, що на території району проводилась кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Імунізація відбувалася методом розкидання спеціальних приманок, які містять вакцину. Приманки мають вигляд брикетів розміром із сірникову коробку, мають різкий запах м'ясо-кісткового борошна. Усередині кожного брикету капсула з вакциною. Увага! Приманки є безпечними для людей і тварин, проте з метою ефективного проведення імунізації та уникнення випадкових контактів просимо дотримуватись наступних рекомендацій. Не брати приманки руками, не переносити, не знищувати і не приносити їх додому. Утримайтесь від будь-яких контактів із брикетами. Просимо застерегти дітей, у разі виявлення приманок не гратись з ними і тим більше не розламувати їх. Дотримання цих простих правил допоможе ефективно захистити диких тварин від сказу, а отже і убезпечити людей та свійських тварин. У вівторок, 24 червня, відбулася 45-та позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го скликання. Відкриття сесії розпочалося зі звучання державного гімну. На сесії було вирішено ряд питань. Прийнято рішення про внесення змін до рішення сесії Берестечківської міської ради про бюджет міської територіальної громади на 2025 рік. Прийнято рішення про затвердження стратегії розвитку Берестечківської міської територіальної громади на період до 2027 року. Прийнято рішення про передачу майна з балансу Берестечківської міської ради. Прийнято рішення про безоплатне прийняття майна інтерактивної дошки з комунальної власності Горохівської міської територіальної громади у комунальну власність Берестечківської територіальної громади. Прийнято рішення про передачу приміщення лікарні в оперативне управління комунального підприємства Берестечківська міська лікарня. Прийнято рішення про внесення змін до плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Берестечківської міської ради на 2024-2027 роки. Прийнято рішення про внесення змін до програми підтримки осіб, які брали участь у захисті батьківщини та членів їх сімей на 2025-2026 роки.
Прийнято рішення про звернення депутатів Берестечківської міської ради до начальника Головного управління Національної поліції України у Волинській області щодо гучного руху транспортних засобів, затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та надання земельної ділянки у власність. Затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості та ряд інших питань. Виконавчий комітет Тараканівської сільської ради оголошує конкурс на створення офіційної символіки громади, а саме герба, прапора та логотипу. Конкурс триватиме з 1 липня по 1 серпня 2025 року. Детально з умовами конкурсу та основними вимогами до робіт можна ознайомитись в положенні про офіційну символіку та порядку проведення конкурсу на створення офіційної символіки Тараканівської територіальної громади. Запрошуємо творчих, креативних та всіх небайдужих жителів громади долучитися до конкурсу на створення офіційної символіки Тараканівської територіальної громади. Упевнені, що власна символіка не лише підкреслить унікальність громади, а й дозволить ефективніше та наочніше поширювати інформацію про громаду як культурний, туристичний та історичний край Рівненщини. І, звичайно ж, зіграє свою роль у процесі самоідентифікації жителів громади. Конкурсні роботи надсилаються поштою до Тараканівської сільської ради за адресою вулиця Львівська, 117, село Тараканів Дубенського району Рівненської області. Подаються в електронному вигляді на електронну пошту tarakanivosvita@ukr.net з поміткою у назві теми листа «Герб, прапор та логотип територіальної громади». Нагадаємо, Тараканівська територіальна громада утворилась 2017 року. До її складу входять сільські ради Тараканівська, Рачинська, Птицька та Плосківська. Громада об'єднує 18 населених пунктів. Чекаємо на ваші роботи. Разом створимо символи, які гідно представлятимуть Тараканівську громаду. У Зборівському ліцеї імені Романа Завадовича відбулася історична подія – спецпогашення особливими штемпелями науковців Тернопільщини та Зборівського відділення Укрпошти марок та конвертів, приурочених нашому патронові. Гостями події були керуючий справами виконавчого апарату Тернопільської обласної ради Олег Сиротюк, Зборівський міський голова Руслан Максимів, виконувач обов'язки голови управління освіти, культури, молоді і спорту, праці і соціального захисту населення Тетяна Тихоліз, директор Зборівської публічної бібліотеки Галина Кухаришин, письменниця Валентина Семеняк, письменник та ілюстратор Роман Росіцький, директор Зборівського коледжу Ігор Баліцький та випускниця гімназії, голова Тернопільського міського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» Наталія Турчин, які разом з директоркою ліцею Ярославою Ковбасюк взяли участь у процесі спеціального погашення марок та конвертів. Ліцеїстки Катерина Рудніцька та Яна Рибій презентували присутнім життєвий та творчий шлях Романа Завидовича, а п'ятикласники декламували поезії митця. Дійство завершилося запальними бансами.
Smit die verbrandt dat memorie daar bij het vuur.
Dit was ik nog, nog met mijn naam was ik nog met geweld op mij aan wel. Geef een was op mede, ik ga naar het land vier, wil mij tot een vrouw begeven, nooit een schone vrouw gezien. Was ik nog, nog met mijn naam was ik nog met geweld op mij aan wel.
Зелені поля і лани під лагідним вітру крилом. Ми ж діти, мов квіти дзвінкої весни, радіємо сонцем, теплом. Вже дзвони заграли, до церкви пора, там радість, там смуток вже щез. І у щирій молитві уся дітвора вітає Христа, що воскрес. А потім пісні у церковнім дворі, гагілки, гучні хоровіди, біляві хмаринки пливуть угорі і дивляться дітям услід.
З пошти з вашої Зборівської. І маємо пам'ятний такий спеціально виготовлений штемпель науковці Тернопільщини. Значить, вам доручається така приємна процедура. Значить,
Всі дружньо разом.
Погасити цю марку. Отак. Тобто,
І поклавши всі руки одна на одну. І все це буде фотографуватися, це буде момент спецпогашення. Пане Василю, а і ваша рука там теж має бути, а не тільки тримати мікрофон. Віддайте мені той мікрофон. Віддайте, віддайте.
Будь ласка, на нас подивіться вперед.
Ще наступний, давай.
Олег Мирославович, на нас.
Всі дивимося в камеру, так. Я так люблю рахувати. Отак. Три, чотири, ви вже зробили це. І ще третій раз. Можна подивитися, подивитися, вам цікаво. Три, чотири. Є. І четвертий раз. Три. Пане Василю, ваша рука там має бути хоч цей. Три, чотири. Є. І ще раз. Це те саме, тільки другим штемпелем. Поплескайте їм, бачите, як вони хвилюються, на якої. Пане Василю, пхайте руку туди. Три, чотири. Знаєте, що означає це спецпогашення марок? Єдність, єдність всіх для того, аби досягнути спільної мети. Три, чотири. А ну тепер разом. І, друзі, і три, чотири. Є, бачите? І ще один раз. Три, чотири. Але це ще не все. Зараз найважливіше. Кожен з вас, присутніх тут, має поставити підпис на конверті. Це буде означати, що цей конверт є захищеним вашим підписом, і він може відправлятися в музей. А за якісь кілька років він продасться за мільйон гривень. Правда?
Отож, будь ласка, ручки дві мають поставити підпис.
Увага! Спалювання сухої рослинності заборонено. Минулими вихідними надзвичайники Рівненщини фіксували неймовірну кількість пожеж через паління сухостою. З приходом тепла багато хто розпочинає прибирання на подвір'ях, городах та прилеглих територіях. Проте нагадуємо, спалювання сухої трави, листя та сміття суворо заборонене. Чому це небезпечно? Неконтрольований вогонь може знищити господарські будівлі, житлові будинки, ліси та поля. Дим від спалювання містить токсичні речовини, що шкодять здоров'ю та можуть спричинити серйозні хвороби. Горіння рослинних залишків забруднює повітря та завдає шкоди довкіллю. Нагадуємо, якщо ви плануєте прибирати на подвір'ї у саду, пам'ятайте, вогонь швидко поширюється, особливо при вітряній погоді, і може перекинутися на житлові будинки, господарські споруди, лісові масиви, торфовища. Спалювання сухостою також може стати причиною аварійних вимкнень електроенергії. Вогонь на відкритій території несе загрозу лініям електропередачі, трансформаторним підстанціям і електричним опорам. Внаслідок цього тисячі споживачів можуть залишитися без світла. Тому нагадуємо, забороняється підпалювати суху траву, очерет чи стерню під лініями електропередач та поблизу підстанцій, розводити багаття в охоронних зонах енергооб'єктів, захаращувати охоронні зони ліній електропередачі та складати поблизу них легкозаймисті матеріали. Охоронна зона електричних мереж – це територія вздовж повітряних ліній електропередач, що встановлюється на відстані від 2 до 40 метрів для повітряних ліній під напругою. Відновлення електропостачання після таких аварій вимагає значних зусиль енергетиків. Адміністративна відповідальність – штраф від 3060 гривень до 6120 гривень для громадян та від 15 300 гривень до 21 420 гривень для посадових осіб. Кримінальна відповідальність. Відповідно до змін у Кримінальному кодексі України, навмисний підпал сухостою в умовах воєнного стану прирівнюється до диверсії, за що передбачене покарання від 10 до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Що робити з рослинними залишками? Компостуйте, це корисно для ґрунту. Використовуйте органічні відходи для мульчування. Вивозьте сміття у спеціально відведені місця. Не наражайте на небезпеку себе, своїх сусідів та інфраструктуру. Якщо ви стали свідком спалювання сухої рослинності, негайно повідомляйте поліцію за номером 102. Бережімо природу, здоров'я і безпеку разом. Дубенська екстренка отримала новий автомобіль швидкої допомоги. Так, ключі від 5 автівок для екстренок області вручили начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль та голова обласної ради Андрій Карауш. Всі автомобілі повністю укомплектовані за сучасними стандартами, з новітнім обладнанням провідних світових виробників для надання якісної екстреної допомоги.
Новий транспорт вдалося отримати завдяки співпраці обласної влади з благодійною організацією «Фундація Олени Зеленської», благодійним фондом UAIM, а також Центром громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Кожен новий автомобіль – це вчасно надана медична допомога, а відтак врятовані життя. На базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Оліїв Зборівської громади відбувся захід на тему «Здоров'я та хвороби» для вихованців закладу дошкільної освіти «Джерельце». Мета заходу – формування уявлення дітей про професію лікаря, закріпити уявлення дітей про те, що найбільше багатство людини – це здоров'я, сформувати у дітей знання про здоровий спосіб життя, розвивати уявлення про необхідність фізичної активності для здоров'я. Захід відбувся у формі гри, де лікар амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Оліїв Мар'яна Матвіїшин та медична сестра Надія Дзюба розповіли вихованцям, де ховається здоров'я, сформували уявлення про алгоритм дій у разі хвороби та подорожували у країну здоров'я. Дякуємо вихователям закладу дошкільної освіти «Джерельце» за цікаво проведений час та ознайомлення з професією лікаря. На Івана Купала у Бродівському центрі дитячо-юнацької творчості відбулося свято, яке поєднало творчість, традиції та нагородження вихованців гуртків. Понад 50 грамот і подяк вручили вихованцям і керівникам гуртків за їхню працю, креативність і досягнення. Перша заступниця міського голови Ірина Олеха привітала дітей та вручила подяки і грошові винагороди від імені міського голови. Від Бродівської міської ради подяки отримали і вихованці декоративно-ужиткового мистецтва. Також подяки отримали керівники гуртків. Пишаємось вами! Козацький дух і віра. Урочистості за участі предстоятеля Православної церкви України на козацьких могилах. У неділю всіх святих землі української Свято-Георгіївський чоловічий монастир на козацьких могилах став місцем особливої духовної події. З архіпастирським візитом сюди прибув блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Предстоятель Православної церкви України очолив святкову божественну літургію в головному храмі монастиря. Цього дня зібралися сотні вірян з різних куточків України, щоб спільно піднести молитву за мир, духовне відродження та перемогу нашої держави. До участі в урочистостях долучилися й представники Демидівської селищної ради, голова громади Сергій Радченко та його заступник Анатолій Бондар. Присутність керівництва громади підкреслила важливість підтримки духовних традицій, збереження історичної пам'яті та консолідації суспільства у складний для країни час. Після богослужіння відбулася церемонія покладання квітів до пам'ятника героям Берестечківської битви як данина шани борцям за волю України та історичним постатям, які формували національну свідомість.
У своїй проповіді блаженніший Епіфаній закликав українців зберігати віру, духовну єдність та гідно продовжувати шлях предків. Окрему увагу він приділив значенню козацьких могил як місця, що символізує незламність українського духу та жертовність у боротьбі за свободу. Візит предстоятеля Православної церкви України став знаковою подією для всієї громади. Він зміцнив віру, надію та впевненість у тому, що спільна молитва, пам'ять про героїв та єдність допоможуть українському народові вистояти і перемогти. У Кременецькій громаді проходили змагання з міні-футболу серед учнівської молоді. Участь у змаганнях взяли 7 команд учнів 5-11 класів із закладів загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Кременецької міської ради. Змагання проходили на спортивному ядрі Волинського ліцею імені Нестора Літописця. Перед початком змагань хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих героїв України та виконали гімн України. Матчі відбувались у напруженій безкомпромісній боротьбі, бо кожна з команд прагнула здобути перемогу. Команди показали неабияку наполегливість, спритність, майстерність у володінні м'ячем та чудовий динамічний міні-футбол. Всі учасники заходу отримали безліч позитивних емоцій. Вітаємо переможців! Перше місце – Волинський ліцей імені Нестора Літописця. Друге місце – НВК Кременецька ЗОШ перших-третіх ступенів ДНЗ номер 5. Третє місце – опорний заклад освіти Білокриницька ЗОШ перших-третіх ступенів. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Андрій Станіславенко привітав та нагородив переможців грамотами та медалями від управління освіти, культури та спорту Кременецької міської ради. Висловлюємо щиру вдячність учасникам змагань, бажаємо всім мирного сьогодення, світлого майбутнього та подальших спортивних перемог. Дякуємо Збройним силам України за можливість проведення спортивних заходів. Вічна слава герою! Так, 16 червня у приміщенні Берестечківської міської ради відбулася особлива і водночас болюча подія – вручення державної нагороди посмертно. Згідно з указом президента України за особисту мужність, самовідданість і вірність військовій присязі, проявлені в боротьбі за свободу і незалежність України, Рябого Руслана Павловича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримала дружина Ряба Наталія Миколаївна. Серце розривається від болю, бо ціна цього ордена найвища. Руслан віддав життя за Україну, за майбутнє наших дітей, за те, щоб ми жили під мирним небом. Його ім'я назавжди викорбоване в історії наших громад як приклад справжнього героїзму та незламності. Ми схиляємо голови в скорботі та вдячності. У Лопатині відбувся пам'ятний захід з нагоди 74-ї річниці з дня героїчної загибелі українських повстанців Богдана Новосада, Степана Галущака, Григорія Романіва. У скорботі та вдячності зібралися жителі громади, щоб вшанувати трьох юнаків, які 28 травня 1951 року загинули в нерівному бою з більшовиками, залишившись вірними присязі Україні до останнього подиху.
Пролунали зворушливі слова про героїзм та жертовність, панахида і спільна молитва стали даниною шани, а художнє слово і патріотичні пісні – нагадуванням про незламний дух боротьби. Квіти лягли до місця пам'яті, схилилися голови у мовчанні. Сьогодні гине нас троє українських революціонерів, а завтра повстане 300. Ці пророчі слова лунають і сьогодні, як заклик до пам'яті, єдності і сили. Світла пам'ять героям. Красненська громада вшанувала 80-ту річницю перемоги над нацизмом. Так, 8 травня Красненська громада, як і вся Україна, об'єдналася у спільній шані та глибокій пам'яті, відзначаючи День пам'яті та примирення над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. У селищі Красне вшанували героїзм і жертовність усіх, хто боронив нашу землю у роки страшної війни. У рамках заходів відбулося покладання квітів до пам'ятника борцям за волю України, а також до встановленого хреста на могилі загиблих у роки війни. Ці символічні дії стали проявом глибокої поваги до подвигу предків, що віддали своє життя за мир і свободу. Участь у пам'ятних заходах взяли селищний голова Роман Фурда, член громадської організації «Красненське братство ветеранів імені генерала Романа Шухевича» Володимир Михайлюк, заступники селищного голови Ігор Шульга та Андрій Лащук, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, ТВО начальника відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Олена Ільницька. До вшанування долучилися також директор комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Оксана Кушинська, завідувачами народних домів громади та директор комунального закладу «Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора» Наталія Худзяк разом з колективом. Зокрема, в приміщенні комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Красненської селищної ради відбулася тематична програма «Ми пам'ятаємо», присвячена Дню пам'яті та примирення. Дню, коли весь світ вшановує пам'ять загиблих у роки Другої світової війни та віддає шану всім, хто боровся з нацизмом. Захід розпочався з виконання державного гімну України. Присутні вшанували пам'ять мільйонів загиблих хвилиною мовчання у глибокій скорботі та вдячності за подвиг захисників. У рамках програми глядачі переглянули відеосюжет «Український внесок у перемогу над нацизмом», який нагадав про важливу роль українського народу у здобутті перемоги в найкривавішій війні ХХ століття. Ведуча заходу, директор комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Оксана Кушинська майстерно провела глядачів крізь сторінки історичної пам'яті, закликаючи берегти мир та не забувати уроків минулого. Захід став щирим проявом шани, вдячності та пам'яті, об'єднавши громаду у спільному прагненні до миру, єдності та національної гідності. Цей день не просто данина минулому, це незламний заклик до єдності сьогодні, коли українці знову борються за свою незалежність. Пам'ятаємо, наша сила у спадкоємності поколінь, у вірі, у спільній боротьбі за вільну і гідну Україну. Пам'ятаємо подвиг минулого, схиляємо голови перед героями і йдемо вперед до світлого, мирного майбутнього для нашої країни. Пам'ятаємо, шануємо, перемагаємо.
З Днем Конституції, шановні громади! День Конституції є святом, яке українці відзначають щороку 28 червня. Ми пишаємось своїм демократичним устроєм, незалежністю та державністю. Наші громади поряд зі всією Україною відзначають це важливе свято. День Конституції – це нагода згадати про важливість верховенства права, національної єдності та відповідальності перед майбутніми поколіннями. Це дороговказ до гідного, чесного, вільного життя. Це втілення багатовікової боротьби за нашу свободу. Це символ нашої перемоги. Шановні громади, щиро бажаємо вам сили духу та єдності. Нехай повага до закону та любов до рідної країни завжди будуть провідною зіркою на вашому шляху. Незламної віри в Україну, розвитку, процвітання на рідній землі. Нехай кожен день наближає нас до справедливої перемоги та миру. Ми вдячні захисникам і захисницям України, які сьогодні боронять нашу землю, захищають закріплені Конституцією права на життя, освіту, свободу і можливість зростати українцями. Низький уклін тим, хто віддав життя за незалежність нашої держави. Вічна пам'ять героям. Ми вистоїмо, ми переможемо. З Днем Конституції України! Слава Україні! Героям слава!